З першого травня система надання житлових субсидій населенню запрацює по-новому. Призначення соціальної допомоги відбуватиметься на підставі лише двох документів – заяви та декларації про доходи. Ці бланки отримає кожне домашнє господарство протягом квітня разом із квитанціями за електроенергію чи газ.
Всі відомості, які будуть е, необхідні для призначення субсидій, ми будемо робити, спеціалісти управління будуть робити запити на комунальні служби, в принципі, ця система у нас на сьогодні і діє. І також будемо робити запити на пенсійний фонд і на Державну фіскальну службу, тобто податкову службу. Людям не потрібно ні довідки про доходи е, приносити, нічого.
Запроваджується надання субсидій на дванадцять місяців, а не на опалювальний період, як було раніше. Варто зауважити, що людям, які вже користуються субсидіями, не потрібно повторно надсилати чи заповнювати ці бланки. Органи соціального захисту населення автоматично продовжать їх надавати ще на один рік. За новими правилами субсидію зможе отримати кожен, тому що скасовуються всі обмеження щодо майнового стану.
Тепер може сім'я отримати субсидію при наявності двох і більше житлових приміщень, що раніше було на це обмеження, двох і більше автомобілів. От. Залишилось тільки обмеження, це крім здійснення одноразової покупки понад п'ятдесят тисяч гривень.
Сім'ї, в яких є безробітні, також зможуть отримати субсидію, причому їм навіть не обов'язково бути на обліці у центрі зайнятості.
І цим особам буде, відповідно, також буде запит на податкову службу, якщо підтвердиться, що в них не було доходу впродовж дві тисячі чотирнадцятого року, що вони не працювали. Для розрахунку субсидій ми їм будемо включати в дохід, дохід на рівні мінімальної заробітної плати, і з цього, з цієї суми буде розраховуватися сума субсидій для сім'ї.
Для розрахунку субсидії дохід громадян братиметься за попередній дві тисячі чотирнадцятий рік.
Раніше ми брали заробітну плату нараховану, яка була нарахована, зараз буде за мінусом п'ятнадцять відсотків, це за мінусом податку на дохід з фізичних осіб. Тобто також покращення для отримувачів субсидій.
Документи для призначення субсидії не обов'язково заносити до місцевого управління праці та соціального захисту населення особисто. Їх можна відправити поштою.